Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Який у вас сьогодні настрій? Чудово! Давайте закріпимо веселою руханкою.
Головою покрутили, Руханка! Плечі вгору й опустили. Руханка! Руки в сторону, як крила. Руханка! І гарненько покрутили. Руханка! Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгору й опустили. Руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили. Молодці! Дуже добре. Молодці! Вдих, видих, вдих, видих. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим.
Молодці! Ви сьогодні гарно попрацювали.